Менше ніж за десять хвилин ви дізнаєтесь не тільки про усі найуживаніші п'ятдесят рухів, які ви можете робити своїм тілом, але і ще багато інших слів у ході цього відео. Що ж, зараз я стою на заході сонця, і мої очі, як лід, вимовляються так само eyes, eyes. Я з ними можу виконувати багато дій. Якщо я примружуся від того, що сонце надто яскраво світить в мої очі, як зараз, це англійською мовою squint. Повторимо п'ять разів. Squint, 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 squint. І ви знаєте, зараз я кліпаю, і це стандартний процес для нас кліпати, щоб наші очі були достатньо вологими. Це англійською мовою звучить blink, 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 blink. А якщо я тут побачу зараз когось красивого і захочу підморгнути, тоді це теж схоже слово wink, wink. Я ніколи не вміла це робити, а ви? А ще з нашими очима ми можемо їх просто заплющувати, close your eyes, and open your eyes, розплющувати. Хм, що ми можемо ще з очима робити? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Ви знаєте, зараз я знімаю це відео у парку, і багато людей на мене витріщаються. І в англійській мові це кажемо stare. Why are you staring at me? Що ви вилупились на мене? Не розумію. Is everything okay? Це був жарт. Наступне наші дії – це наша голова. Так? Що ми можемо з нею робити? Ми можемо shake our head. Shake our head. А якщо ми схвалюємо, слухаємо, показуємо іншій людині, що ми активний слухач, тоді ми киваємо головою. Англійською мовою це nod, to nod. I am nodding now. Am I nodding now? Are you nodding now? I am nodding now. Наступне наші дії пов'язані із носом. Ой, він мене зараз е, чухається. Знаєте, як це скажемо? To have an itchy nose. Чихнути англійською sneeze, і, мабуть, як і в мене зараз, після того, коли у вас an itchy nose, треба його видути. Видути ніс ми скажемо to blow your nose. А малі діти м- колупаються в носі, і це англійською мовою to pick your nose. To pick your nose. Не дуже хороші манери, тим не менше, якщо ми зараз тут почнемо принюхуватись, Ох, тут, до речі, парк собак недалеко, я вам про собак ще зараз розкажу. Подумайте, як буде погладити. А я тим часом принюхуюсь, і це як і тваринки, так і люди можуть нюхати, всі, в кого є ніс і нюх. Тоді це англійською мовою to sniff, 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 sniff. Майже як сніг. Так що, правда, він не має ніякого запаху. А якщо запах ужасно неприємний, тоді нам треба закрити нашого носа, і це англійською мовою to plug your nose. Plug, plug your nose. Вмикати в розетку plug in, вимикати з розетки plug out. Але ми зараз говоримо про ніс. Закривати ніс plug your nose. Рухаємося до нашого рота. Рот англійською мовою це, вірно, mouth.
Йде людина прогулюється, і тому я посміхаюся. Це smile. Я можу взагалі говорити дуже тихо, і коли я соромлюся людей, які довкола мене тут stare на мене, тоді я буду казати англійською мовою слово to whisper. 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 I am whispering now because I don't want other people to hear me. To whisper. Як думаєте, яка літера у цьому слові не вимовляється, не стає звуком? Бінго, це літера H. Whisper. Whisper. І якщо люди мене не чують, вони можуть отак от рукою підставити до вуха. І ви знаєте, це дуже дивне поєднання слів в англійській мові. Ви знаєте слово кружка. І якщо ми кажемо to cup your ear, це означає отак от зробити, прислуховуватись. To cup your ear. When I whisper, you should cup your ear if you want to hear me. Пам'ятайте, очі – це як льод, як лід, eyes, а вуха – це як дівчина Іра в українській мові. Ears, ears, your ears. Cup your ear with your hand. I'm cupping my ear with my hand right now. Так, якщо я почну зараз робити щось із моїми руками, скажімо, такий жест, тоді це англійською мовою звучить snap. I'm snapping. Коли я отак от снепаю, мені одразу хочеться потанцювати і наспівати свою мелодію. Але якщо її буду отак робити, то це англійською мовою звучить to hum, hum. I'm humming now. А що ще я можу робити із моїм ротом? Я так плавно перейшла до своїх е, snap, але своїм ротом я можу, звичайно, що ще і цілувати. Це усім вам присвячується. А якщо я їм, то я, звичайно ж, пережовую їду, і це to chew. Chew. Тому а, жуйка теж буде a chewing gum і матиме в основі це слово to chew. Наступне слово – це сьорбати. Я не маю кави, але слово сьорбати, голосно пити означає slurp. Slurp. He slurped down his coffee. Він випив, висьорбав його каву. Далі нас цікавить слово to cough. Якщо ви хворі, <coughs> ви тоді кашляєте. Cough. You cough. Ми можемо робити щось і нашим язиком. Язик англійською мовою a tongue. Tongue. І ми можемо ним морозиво, лід, ось такий жест робити.
Це в нас to lick. Руки. Що ми можемо робити з нашими руками? Коли на дворі морозно, ми можемо їх потерти. To rub. А якщо ми приходимо на інтерв'ю, нам треба потиснути руку, але не в період ковіду. Але загалом тиснути руку англійською мовою звучить to shake, shake hands. Shake hands. Ви бачите, позаду мене люди прогулюються. Гуляти – це walk, бігати – це run, а погладити собаку – це слово pet. Так само, як і домашній улюбленець. Те саме слово, те саме написання, та сама вимова. To pet. Можна обійняти наших рідних, обійняти наших домашніх улюбленців, тоді це hug. А ще ми можемо робити інші дивні речі з нашими пальцями. Я можу когось вщипнути. Вщипнути – це буде to pinch. Я можу когось штиркнути. Штиркати – це буде to poke. Ми можемо штрикнути в око. Так, to poke somebody in the eye. А, а ще ми можемо вказувати пальцями, показувати to point. Ми можемо вдарити долонею по обличчю, тоді це to slap. А можемо кулаком заїхати в обличчя, і тоді це punch. Якщо я хочу щось потягнути, тоді я pull, а штовхнути push. Є ще силою тягнути слово, яке звучить to tug. Tug. Так, давай я тобі зараз покажу, як тут силою щось тягнути. Tug. Тягнути, волочити. А ще ми можемо, звичайно ж, кидати, throw, catch, ловити, копати, kick. Знаєте слово що? What? А якщо додати літеру S і сказати swat, то це означає отак от бити, відганяти мух, для прикладу. Це місце, де я зараз знаходжусь, біля озера. Тут дуже часто багато комарів. От якраз от їх ми можемо отак от прямим об'єктом, тобто рукою. А swat, або ж так згорнути наш аркуш і так swat. І у нас є таке речення. I swatted the fly with a rolled up newspaper. He tried to swat the ball too hard and missed it entirely. Отак от прямою долонею відбивати м'яча буде swat. Ой, щось я втомилася, давайте я потягнуся. А це англійською мовою to stretch. I'm so tired, she said, yawning and stretching. А позіхати, до речі, yawn. Ох. Словом trip over – зашпортатись, спіткнутися об щось, і якщо це об нашу мотузку, яка включена, ввімкнена у розетку, тоді це слово англійською мовою yank, як вирвати або смикнути, to yank. Пропоную перевірити себе, наскільки добре ви запам'ятали слова, а я тим часом підсумую, що пам'ятаю саме зараз. Так, ну давайте такий жест.
А такий. А такий. О, а такий. А такий. А такий. А такий. А такий. А такий. Сподіваюся, вам сподобалось. З вами ваша українка в Канаді Анна Люклян. Якщо цікавить уроки англійської мови, поспішайте залишити заявку і потрапити на курс саме до мене. До зустрічі у наступних відео.